Доця! Що ти робиш? Підписуюсь замість тебе в щоденнику. Що? Ой, тобто домашню роботу. А ну дай сюди. Це не мій, мені підкинули. Тебе нам підкинули. Що це? Фізкультура десять. Ну, я спортивна. В якому місці? Література дев'ять. Контраспемсперо. А ну не матюкайся. Так, хімія два, біологія чотири. Ну, в медичний не підеш. <gasps> Англійська мова два? Ну не один, вже добре. Ти що, ніби ні мені кукареку? Ну так а на що вона мені? Дочка сусідки Галі, он добре знає англійську, в Дубай поїхала, там в таких дорогих місцях працює. Мам, не хочу тебе розчаровувати. Все, ти йдеш до репетитора. До якого? Мені подружка порадила. Та від якої воняє? Від неї пахне. Вона займається духами. І діклофосом трошки. Добрий вечір. Good evening. Я до вас на заняття, там мама мала подзвонити вам і... Я все знаю, розувайся і проходь. Можна я не буду? Чому? Не хочу підцепити лишай. Ай. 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 Не так, ось так. Ар, ніби пальчик болить. А що я розказую? Зараз молоточком вдарим і буде правильна вимова. Не треба, ай! О, ай! Ай! Ну ти понаписувала. Вперше за двадцять шість років бачу такий дурнуватий текст. Це ваш листочок. А, ой, а що у вас за дивний підручник? Ой, дуже старі, але надійні. Я по ним вчилась. На кого? На совєтського шпіона. Ти знаєш, як буде англійською партія? А що от з past perfect робити? З чим? З часом. А, оплата погодинна. Часи в мові. Ні, тобі ще зарано знати часи. Треба закріпити базу, алфавіт, цифри. От як буде англійською кішечка? Cat? No. Pussy. А ви впевнені, що так в Англії говорять? Та точно, я там була. Поки в сімдесят восьмому не депортували за шпіонаж. Ну добре. Спробуй. Еу. О, так, тільки трошки більш противно, так. Нє. Прям відхаркуй його так. Нє. Нє. А для чого ти взагалі вчиш англійську? Ну, щоб поступити кудись. <laughs> Думаєш, я тобі в цьому допоможу? Ну, типу. <laughs> Піду чай поставлю. Ну що, дописала? Так. І що вийшло? Те саме, що й попередні три сторінки. London is the capital of Great Britain. Прописними, друкованими і по кожній літері окремо. Молодець. Ой, Толічка мій прийшов. Зараз я на секундочку.
Та, звичайно, гроші ж за час вам не платять.
Що, знову бухаєш, падла?
Ой, я не пив.
Та я сюди аж чую, як воняє.
Тут завжди так пахне.
У мене дівочка на занятті, тихо!
О, дівочка, це ти мені замовила.
Рот закрий, іди переодягайся, бо я щас вре.